Мабуть, місяць назад я висадила це корито. Ось таке я витесала з газоблоку. Ось посадила це Blue Alps. Я розмножувала його. Оце туйка, вона не витримала. Щось вона пропала. Чи я забула їх поливати, не знаю. Ну ці ж вижили. Це смарагд. Я купувала його в минулому році навесні. <clears throat> І ось, ось такий він зараз. А скільки тут? Сантиметрів шістдесят, мабуть. Річ не в коритах. Вони прекрасно ростуть у цих коритах. А, і оцей горноколосник, Оростахіс. Чи ні? Горноколосник. А як на українській буде, не знаю. Бо ось у мене в кориті також росте. Це не корито, це е, з нього дома, ой, будинки кладуть. Ось отакий вирвала бур'ян. Ось таке росте. І ось моє. Це горшок, горщик я зробила. Ось я посадила в один день. Ось гляньте, вона росте, бачите? І не збирається вмирати. І ось також в цьому такому ж кориті росте. Ну, все, думаю, вони всюди виживуть. Ось ще одне корито. Так що вони прекрасно почуваються в таких коритах. Тут вода проходить, газоблок не тримає воду, вода з нього виливається. Шкода, звичайно, шкода, дуже шкода. Це у мене більше немає таких туй. Вони такі широкі, я не знаю, який це сорт. Я колись насіння назбирала коло нової лінії, коли в нас ще була, ще до війни. Коли в нас ще була нова лінія, я назбирала насіння. І ось посіяла, і оце більше в мене немає її. Такої вже туйки в мене немає. Оце вона також, а то також Blue Alps. Так, все. Показала свої корита. Так що я не знаю, що тут. В чому причина. Ось іще така сама туйка. Це я їх розсадила з того місця, де вони росли, тому що я там забуваю поливати. А так я посадила на видноті. Я ж тут ходжу кожний день. Ой, кожний день. Тисячу разів на день ходжу, тому пересадила, щоб поливати.